Машина 2006 року, але вона в стані краще, більше машин, свіжіше руками. Шкода Октавія, не бита, не фарбована. 2006 рік, лобове скло рідне, на всесезонній класній гумі 2021 року, підігрів сидінь, парктроніки, 174 тисячі підтвердженого пробігу. Технічно, візуально максимально збережене авто. Подобаються мені такі автомобілі такого віку знаходити в такому класному стані. Парктроніки, здоровенний багажник, чого люблять Шкоди Октавії. Ми повністю його технічно перевірили, додатково обслужили. Дуже достойний стан по доступній ціні, яка буде вказана в назві відео, в описі відео, а також внизу екрана ліво подивитись. Якщо вам сподобався даний автомобіль, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім. 1.6 MPI, BSE, 75 кВт. Гарно ставиться газ, класний колір, приємна комплектація, гарна гума, 174 тисячі підтвердженого пробігу, єдиний власник салону. Місто Вінниця, Василенка, 21, навпроти податкової.